Вітаю вас, хлопчики і дівчатка, на занятті з грамоти. Сьогодні ми з вами будемо знайомитись, можливо, хтось з вас вже знає звук М і звук М. Буква М,
Я не вижу.
яка починає багато слів, і цей звук М відноситься до приголосних звуків. А чому він називається приголосний, я вам розкажу. Але для початку ми з вами привітаємось. Зараз. Вибачте. Так. Давайте привітаємось. Приготували ручки. Вушка прислухайтесь, очі придивляйтесь, носик глибше дихай, ротик посміхнись, спинки розправляйтесь, ручки піднімайтесь. Нумо до роботи, дружно всі взялись. Ну що ж, слухайте уважно. Звуки мови української позначаються буквами. Звуки ми з вами, подивіться на картинку, звуки ми чуємо вушком і вимовляємо ротиком. Букви ми бачимо оченятами і пишемо за допомогою олівця і нашої руки, тримаючи олівець в руці.
Вот так.
Отак, трьома пальчиками. Так?
Я двумя.
Перед нами з вами буква М, звук М. Послухайте віршик. Слово «мама» кожен знає. Маля першим вимовляє, тому букву М вивчати треба змалку починати. Молоко, мороз, морквина, масло, м'ясо, мед, малина, майстер, місто, мода, муза, мушля, море, морж, медуза. Отже, щоб книжки читати, букву М потрібно знати. Подивіться на екран. Ось вона червона, велика буква М і маленька буква М.
Маленькая и тонкая.
Щас, щас, щас. Щось воно перестрибує зараз.
Бачимо, да, з вами велика буква М і маленька буква М.
Великая майка, великая майка.
Буква М позначає звук М. Подивіться, перед нами чоловічок синього кольору з однією рисочкою намальований. Бачите, да? Одна рисочка позначає твердий приголосний звук М. А дві рисочки у зеленого чоловічка позначають м'який приголосний. Зробіть ось так пальчиками. М'який приголосний, ось це він. Бачите?
Маленький, да?
Ні, він м'який, як пальчики, бачиш?
М'який двома рисочками позначається м'який приголосний звук.
А это на
Однією рисочкою позначається твердий, як кулачок, твердий приголосний звук. Ми зараз з вами будемо знайомитись зі словами, в яких є м'який приголосний звук, вимовляється м'яко, і твердий приголосний звук. Давайте для початку спробуємо з вами проказати звук М, М, М. Що відбувається з нашими губками? Наші губки змикаються, вони близенько притуляються одна до одної, а потім різко відкриваються.
А я могу так.
М, М, М. Ось це звук М.
Я могу. М, М.
Він утворюється за допомогою голосу і шуму. Приголосний звук М не можна співати, як голосні звуки. Йому заважає губи, зуби і язик.
А я
М, М, М.
М, М, М.
Нам заважають губки. Скажіть мені, як кричить корова?
Як корова каже.
Як мичить корова?
Ну, громче кажи.
Ма, походу.
Дивіться, ось воно зеленим кольором.
Му, да.
Му, му, му. Тут до приголосного звука М приєднується голосний звук У. І тому ми можемо тягнути, коли кажемо склад му.
Му.
Давай разом спробуємо.
Кажемо.
Му.
Му.
Так, ми тягнемо. Тому корова каже, кричить му за допомогою звука М і голосного звука У.
Інтернет поганий. Ось перед нами яка буква?
А
Яка це буква? Жора?
Який звук, яка буква? Буква М, звук М, який утворюється за допомогою наших губок, да?
Ну ти кричиш буква М.
Які змикаються. Зараз ми будемо називати слова, які починаються на звук М.
Що це?
Дивимось уважно, що намальовано ліворуч згори. Ось це.
это
Це м'яч. Подивись, на початку,
мороженое, мороженое, мороженое.
давай подивимось.
И вот, и вот.
У слова м'яч на початку слова стоїть приголосний звук М.
Да, мороженое.
Слушай, що стоїть на початку слова у слові м'я?
Дивись, над картинкою м'яч написано слово м'яч. На початку слова червоним кольором виділен приголосний звук М.
Літера М.
Він стоїть на початку слова.
Давай.
Наступна картинка посередині знизу. Це ти вже назвав що?
Ма.
Морозиво.
Мороженое.
Жорік, ну кажи, морозиво.
Мороженое.
Який звук на початку слова морозиво стоїть?
Ма.
Так громче кажи.
Ма.
Звук М. Отже, звук М у слові морозиво стоїть на початку слова. Наступне слово, картинка, подивись, що намальовано праворуч вгорі.
Ма.
Це міст. Міст. Який звук на початку слова стоїть? Подивись.
Ма.
М, правильно. На початку слова міст стоїть звук М. Розумничок. Далі дивимось ліворуч у нас хто намальований?
Мавпа.
Похоже на пиздану.
Ну, на російській обізяна.
А на українській мові називається мавпа.
Это пизда.
Ну, а ми кажемо мавпа.
Мавпа. На початку слова який звук стоїть?
В Україні бивши мавпа.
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 Ма.
Звук М.
Я не хочу.
Далі червоного кольору посередині стоїть
Ну, дивись, вона не такі звуки.
М.
машина.
М.
Мавпа.
Машина.
М.
Подивись, на початку слова червоним кольором виділений звук М.
Афина. Афина.
Він стоїть на початку слова. Наступна картинка.
М.
Морква.
М. М.
Морква.
М.
На початку слова стоїть звук М.
М.
Ти слухаєш, що тобі кажуть?
М.
Все?
Звук М у слові морква стоїть на початку слова. Так, а тут у нас що? Подивись, будь ласка. Оце що намальовано ліворуч?
А вот.
Молоток. Який звук стоїть на початку слова?
Ма.
М, М, М. Звук М стоїть на початку слова. Молоток.
М, М,
Наступне слово, дивись вниз посередині.
Мака.
Маска.
Мака.
На початку слова теж стоїть приголосний звук М.
М.
І третя картинка – це
Що це?
Мясо.
меч. Подивись, згори написано само слово, воно теж починається з приголосного
М. М.
Ні, починається
М.
звука М.
на який звук?
М.
М.
М. Меч.
М. М. М.
Так.
М.
Знову з'явились у нас
Вот.
Зверху.
чоловічки з однією рисочкою і з двома рисочками. Давай
Там
спочатку розберемося з людинкою, з чоловічком синього кольору. Він позначає тверді приголосні звуки на початку слова, тверді, як кулачок.
Кулачок.
А, вот то.
Давай називати, що це перше намальовано?
М. Що намальовано?
Мило.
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 Ми.
Ми чуємо, що це слово звучить і вимовляється твердо.
Мороженое. Мало.
Мгм.
На початку слова стоїть твердий приголосний звук М.
Твердо.
Мило.
Каже, мило.
Наступне на картинці намальовано морозиво.
Мило. Мороженое.
Морозиво.
Ой.
На початку слова теж стоїть твердий приголосний звук М. Морозиво.
Самому.
Вимовляється твердо і позначається звук М однією рисочкою, твердий приголосний звук. Наступна картинка
Морозиво.
– це підземне метро.
Метро.
Метро. Потяг, який їздить під землею, називається метро. Починається на твердий приголосний звук М. Метро. М. Метро. Вимовляється твердо. А знизу у нас чоловічок, який позначає м'який приголосний звук.
Бач, м'який.
М, М, М. Твердо вимовляємо, ми кажемо М, мило, М, морозиво, М, метро. Твердо. А тепер вимовляємо м'яко. Що на першому місці намальовано?
Мешок.
Мішок.
Мешок цыгане,
Здівай.
Почекай, мішок. На початку слова стоїть м'який
Масло.
Мимо м'який, мі, да?
приголосний звук м, м, м.
Мі.
Да.
Мішок. Наступне це жовта квіточка, яка називається мімоза.
Ну, скажи, мімоза.
Мімоза.
Мелоза.
Вимовляється теж на початку слова звук м, як м'яко, м'який приголосний. М, мімоза. А на третій картинці у нас намальований пальчик, який називається як? Мізинчик.
Мизи
Мізинчик. Покажи мені свій мізинчик.
Мізинчик, покажи свій мізинчик. У тебе є мізинчик?
Сами майки.
Отак, оце він називається мізинчик.
Сами майки мой.
І він починається з м'якого приголосного звука м.
Чи Дякую. Мізинчик, да?
М, мізинчик.
Ні.
А,
Отже, дивись, є тверді приголосні звуки, як кулачок, а є м'які приголосні звуки.
вот там.
І вимовляються вони по-різному.
А ти себе не любиш?
Тверді вимовляються мило, морозиво, метро. А м'які вимовляються мішок, мімоза, мізинчик.
Мама, ти так можеш?
Не, сядь у тебе
Дивись, перед нами картинка. Намальований місяць. Де стоїть звук М? На початку, всередині чи в кінці слова?
місяць.
У нас є три клітинки, подивись.
Во!
Перша клітинка – це звук М стоїть на початку слова.
Ну, спочатку всередині.
Луна на
Друга клітинка
Ні, це місяць.
букву.
– звук М стоїть всередині слова, а третя клітинка – звук М стоїть в кінці слова.
А.
Давай ти послухаєш, а я тобі розкажу. Добре? Дивись, перед нами перша картинка.
Слухай.
Місяць.
Мама, когда
Місяць. Дивись, де стоїть звук М? Червоний квадратик включився. На початку слова стоїть м'який приголосний звук М. Місяць. Місяць. А це в нас гном. Гном. Звук М стоїть в кінці слова. Дивись, ввімкнувся червоний квадратик. Він позначає місце знаходження звука М у слові гном в кінці слова.
я тоже.
Наступне. Ця квітка називається ромашка.
Мама.
Де стоїть звук М?
Де?
Подивись. На початку?
А, посидите.
Посередині, так, він стоїть посередині слова ромашка. Звук М всередині слова стоїть, так. А це в нас ведмідь. Ведмідь. Де стоїть звук М?
Вы Видим.
Всередині слова, правильно. Килим, килим. Де стоїть звук?
Анастасия.
В кінці слова килим. І останнє, хто це в нас?
Самым,
Муха.
самым последнем слове.
Муха, звук М, стоїть на початку слова. Отже, звуки певні можуть займати різні місця у словах. На початку слова, всередині слова і в кінці слова.
Ну хорошо.
Подивись, квіточка мак.
Мак.
У нас є чоловічки.
Да.
Твердий приголосний звук,
Пасі. Мак.
голосний звук, який позначається кружечком, і ще один твердий приголосний звук. Якщо ми зробимо звуковий аналіз слова мак, то всі ці рисочки стануть у свої клітинки. Давай подивимось. Мак. М на початку слова твердий приголосний звук. Голосний звук А всередині слова позначається кружечком. Мак. В кінці слова звук К, твердий приголосний, позначається однією рисочкою. Слово міст. У нас на початку слова стоїть м'який приголосний звук М. Він позначається двома рисочками.
Маки.
Далі стоїть голосний звук І, позначається кружечком. Потім звук С, твердий приголосний, і в кінці слова звук Т. Твердий приголосний звук позначається однією рисочкою.
Спасибо. Ба.
Це називається звуковий аналіз слів. Ну що, ти трошечки втомився? Давай з тобою зробимо фізкульт-хвилинку.
Мам.
Можно делать, не разбираться.
Молодець! Гарно станцювали. <laughs> Чудово. Ну що ж,
Мама, как это мне?
я думаю, Жорік, що ти зараз подивишся на картинку і скажеш мені, які слова ти бачиш, які картинки ти бачиш, які починаються на звук М. Хто це крильцятами маше?
Бабака.
Це метелик.
Метелик.
М, метелик.
Ну,
Звук М починає це слово.
Я посмотрела,
Метелик. Наступне квіточка називається
а
що це таке?
мак.
Мак.
Ма.
Мак. Починається на звук М.
Это не там.
А знизу це що намальовано?
Получится.
Що це? Ну,
Мила.
Мило теж починається на звук М.
Ходит.
Ану, подивись уважно, чи знаєш ти, що оце таке? Як називається?
Маяк. Маяк. Маяк.
Маяк, правильно, він розташований у морі, да, і показує шлях нашим морякам. Починається на звук М.
А.
А поруч стоїть
Мороженое.
морозиво. Так, морозиво теж починається на звук, приголосний звук М.
М.
М – маяк, М – морозиво.
Мо. А. Ма.
Жили собі на світі двоє мишенят – Круть і Верть, та півник голосисте горличко. Мишенята тільки й знали, що співали, танцювали, крутились та вертілись. Одного разу мишенята побачили на галявині конверт. Захотіли вони дізнатися, що знаходиться в конверті. Щоб його відкрити, треба виконати завдання. Треба допомогти мишенятам придумати слова.
На заданий склад. Жорік, у тебе ще є сили? Ми будемо грати в цю гру?
Так.
Чи ми наступного разу її продовжимо?
Да.
Жор, ти втомився?
Ти будеш грати чи ні?
Ну, хочется уже, мама, если что. Уже порисовать.
Помалювати хочеш, а ти на екрані хочеш малювати. Ну давай зіграй раз і потім будеш малювати, добре?
Ну, хорошо, что надо делать?
Давай. Уважно, будь ласка. Потрібно придумати слово, от тобі буде склад, а ти повинен придумати слово, яке починається на звук.
Значить, дивись, перед нами перший конверт. На ньому написано «Ма».
М.
Давай повторимо разом.
Ма, ма,
Ма.
Ма.
ма,
Ні, ми повинні з'єднати ці два звука. Ма.
ма.
А тепер подивись, що заховано в конверті.
Макарони.
Правильно! <laughs> Дивись, склад ма починає слово макарони. Молодець, супер!
Что, можно
Давай далі.
Ні, трошки подивись.
Перед нами мишенята, які тримають наступний конверт.
Мо.
На конверті написано, повторюй за мною,
Это буканетики. Ма.
Мо. Написано.
мо.
Мо.
Мо. Повторюй, повторюй.
Мо.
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 От.
А що знаходиться в конверті і починається на склад мо? Подивись уважно.
А, мотоцикл.
Мотоцикл, розумничок, <laughs> лайк тобі. Давай далі. Наступний склад ми. Повторюй, ми.
Ми.
Яке слово починається на склад ми?
Ми.
Подивись в конверт.
Ми.
Що це таке?
Муда.
Ну, ти казав, ти мило.
А, мила.
Мило, правильно.
Что, можно порисовать?
Почекай.
Так, давай далі. Все, зараз кінець уже.
Му.
Давай далі. Склад му.
Му.
Ну.
А що заховано в конверті? Що починається на му? Подивись уважно.
Муха.
Муха, правильно, супер.
Муха рисовать.
Муха заховалася.
Я скажу,
А,
Тепер склад ме.
як барашка. Ме.
Ме. Дивимось, що в конверті заховано.
Насыпалася.
Ме. Хто у морі плаває?
А, рыба.
Ні-ні-ні-ні-ні. У неї є такі щупальця, до яких ми можемо торкатися, потім пече.
А, мотоцикл.
Медуза, одне я сказала.
Медузу.
Медуза, правильно.
Я не догадался.
Так, а тепер давай читаємо.
Ні.
Мі. Мі. Що у нас заховано в конверті?
Мисофигами.
Мішок.
А звідки ти знаєш, що там гроші?
Починається на звук М.
Ну, мама, все там баки и копейки туда
Мішок. Ось така у нас буква
Добре,
помешаю.
М.
добре.
Так, можно поехать?
Обери свій настрій, будь ласка.
Який?
Обери свій настрій. Чи сподобалось тобі заняття?
Ну,
Там в кофе.
Мені сподобалось.
ну який ти знаєш? Оцей зелений?
Молодці.
Так? Скажи, зелений тобі.
Свинья не можно теперь порисовать.
Боже, дорвався.
Можна. До побачення, хлопчики і дівчатка, до нових зустрічей.
О! До